Всім привіт! Мене звуть Григорій, я керівник з розвитку ZKTeco в Україні. І сьогодні ми поспілкуємося про новий старий девайс від ZKTeco, легендарний MA триста, який отримав продовження у MA триста Bluetooth. Основними перевагами MA триста є надійний металевий корпус, який витримує суворі температури, а також будь-яких вандалів, відбиток пальця та зчитувач карток. А зараз ми поговоримо про головні відмінності MA триста та MA триста Bluetooth. MA триста має оновлене залізо та працює з програмним забезпеченням BioAccess та BioTime. Також підтримує push-протокол, який іноді називають A D M S. В такому випадку MA триста звичайний може знаходитися в одному місці, а програмне забезпечення BioTime в іншому, і спілкуватися між собою через мережу інтернет. Якщо ж говорити про MA триста Bluetooth, то тут основна фішка – це підтримка Bluetooth і мобільного додатку на смартфоні для запису ключів та відбитків пальців. MA триста Bluetooth може працювати тільки в локальній мережі і підтримує програмне забезпечення на комп'ютері Z K Access три крапка п'ять. MA триста Bluetooth має бути підключений до блока живлення дванадцять вольт, і зараз ми переглянемо, як він працює. Для того, щоб записати відбиток пальця або картку у MA триста Bluetooth, на мобільний телефон нам потрібно встановити застосунок ZKTeco Bio B T. Потім, після ввімкнення застосунку, ми бачимо MA триста Bluetooth онлайн, ми його додаємо у систему, а далі вже ми можемо або відчинити двері, або, наприклад, стати адміністратором системи. Для цього нам потрібно увійти в меню Setting, Supervisor Password Mode, і потім після запрошення системи створити наш відбиток адміністратора.
Пожалуйста, приложите палец. Спасибо.
Тобто зараз ми наразі стали вже адміністратором системи і у мобільному застосунку можемо створити другого користувача. Для цього ми переходимо на вкладочку User, далі натискаємо плюс, User I D, Name, Fingerprint Status, Card Status, тобто всі ці поля ми можемо заповнити. Наприклад, User I D це у нас буде два, тому що адмін це перший User I D, а User I D два це вже, наприклад, може бути користувач. Name ми пишемо наше ім'я, наприклад, Григорій. Підтверджуємо, а потім натискаємо Fingerprint Status.
Пожалуйста, приложите палец.
Зараз ми підносимо наш палець, щоб записати.
Пожалуйста, приложите палец еще раз. Пожалуйста, приложите палец еще раз. Регистрация выполнена.
Таким чином, вже реєстрація була завершена, і ми записали користувача у систему. Таким чином, наявність Bluetooth робить M A триста, по суті, унікальним пристроєм. Він може працювати автономно. Ви, навіть не маючи ноутбука чи комп'ютера, за допомогою мобільного телефона можете записати як відбитки пальців, так і картки доступу. З вами був Григорій. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!